А тепер дивіться, ми ще що робимо таку вправу. Нахиляємо ногу одну на себе носочок.
Ага, на себя вот так. Вот це вот сейчас, видите, я сейчас тяну вот этот носочек, и у меня получается вот тут вот мышцу тянет.
Так.
Кропивничанин Андрій тиждень відвідує заняття з фізичної реабілітації після туберкульозу легенів.
И когда уже освободился с мест лишения свободы, заметил за собой ухудшение здоровья. Температура, потеря веса, ну такой, знаете, стал млявый, слабый. То есть двадцать месяцев курс лечения. Но после того, как я буквально через месяц, как я начал пол-, ну, получать препараты, получать лекарства, я прям, ну, ну, заново вернулся, то есть начал стабилизироваться, как бы легче стало намного, то есть и вес начал набирать.
Ризик захворіти на туберкульоз зростає у людей зі зниженим імунітетом, каже лікарка обласного фтизіопульмонологічного центру Вікторія Стоян.
Туберкульоз так, провокує туберкульозна паличка або туберкульозна бактерія, яка передається через повітря від хворої людини до здорової. Це може статися при тісному, тривалому контакті, в першу чергу в закритих приміщеннях. Туберкульоз – це хвороба, яка на даний, на сьогоднішній день є повністю виліковною. Тому важлива задача пацієнта – це лікуватися.
Залежно від форми, лікування туберкульозу може бути як удома, так і в стаціонарі. Зазвичай триває від чотирьох до дев'яти місяців. Для відновлення після хвороби необхідно пройти два реабілітаційні курси на рік, говорить фізична терапевтка Тетяна Буряк.
Дихальні вправи – це відновлюється вентиляція легень. При туберкульозі вражається периферична нервова система. Тому дуже часто у людей болять коліна, ноги, гомілково-стопний суглоб. Тому я їм проводжу тут і вправи можу виконувати на масажному столі, і масаж.
У цій лабораторії роблять дослідження, підтверджують або спростовують захворювання на туберкульоз.
Ми єдина в області лабораторія, тому нам доставляється матеріал зі вс- со всіх куточків нашої області. Приблизно це до сорока зразків на день. До моменту отримання результату у нас проходить десь дві години.
Минулого року туберкульоз на Кіровоградщині підтвердили у меншої кількості людей, ніж позаминулого. Але за показником захворюваності за рік область на третьому місці в Україні, сказала керівниця центру Галина Горенко.
У двадцять четвертому році ми виявили шістсот сімдесят сім осіб, в порівнянні з минулим роком це на сто двадцять осіб менше. Ми займаємо, так і тримаємо перше місце по захворюваності серед дітей та підлітків. Хоча захворюваність у двадцять четвертому році знизилась. В період військових дій, гуманітарної кризи не можна очікувати на значне зниження захворюваності на туберкульоз. По Україні то загалом щорічно майже вісімнадцять тисяч осіб виявляється. Лікування туберкульозу, хоч-, хочу наголосити, воно безкоштовне.
Говорить, новонароджених в Україні вакцинують від туберкульозу.
В пологових будинках на тридцять п'ятий день життя. Але є дослідження, що, а, майже, а, На дев'ятнадцять відсотків можна знизити і інфікування цією туберкульозною інфекцією.
Раз на рік людям з групи ризику лікарка радить обов'язково робити рентген. Передусім тим, хто контактує з хворими на туберкульоз та ВІЛ-інфікованим. Все, що знижує імунітет, підвищує ризик захворіти на туберкульоз. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.